Тут ще не, не готове. Так от заходиш. І тут один кабінет, це буде кабінет, реально. Тут буде диван. Бачите, тут є жалюзі. Так що тут нічого й не треба. Такі жалюзі широкі. Зелений диванчик. Тут надасть світла. І кухня моя. Це моя стиралка. Це умивальник, тут вода гаряча, холодна. Стиралка. Це, ці шкафчики не мої, вони купили, поставили. А це моя кухня. Ну, меб-, меблі кухонні мої. Тепер у мене така офігенна величезна кухня. І сюди ще стане холодильник. Боже, якась сонливость напала, вообще очі залипають. Ой, звісно, холодильник тут буде як гора, але нема місця. Зато у мене тепер пралочка, пралочка. Її так монтували. Бачите, скільки у мене шафок. І тут, і тут. Умивальник. Коротше, я зараз трошки повитираю, ще умивальник не можна воду лити, тому що там ще не поставили на коліно. Оце дозатор для мила. Це для рушників. Тобто, як приходить клієнт, то можна його сюди пустити, помити руки. І тут такі шафки класні. Прикольно. Прикольно, що воно вверх відкривається. Дуже зручно, невисоко. Можна ще щось і наверх поставити. Але, в принципі, в шафках місця достатньо. Ну, і це моя кухня. Плитка на підлозі. Ну і оцей другий кабінет, він огромний. <laughs> Він просто величезний.
Сюди стане шафа. Це меблі повиносять. Щось залишиться, типа, оце одної частини, бо мені дуже зручно. О, кстати, його можна туди поставити в залі. Ну, ляльки ж десь треба повиставляти. Класно, не треба полки чіпляти. Їх можна поставити отут десь і просто поставити на них ляльки. Не треба тут полок навішувати. А сюди вже полки може десь причепити. Три віки... Три вікна, а тут два. Ну, це більший кабінет. Там буде шкаф, а тут десь мій диван для спання, або тут диван. Скоріше за все тут, щоб не заходиш і зразу в очі не падав. Ну і теж тут поставлю стіл до масажу, буду здавати своїм ученицям погодинно. Так от вид з вікна. <coughs> Трохи відкрить, бо пилюка. Таке підвіконня широке вообще. <coughs> Я колись хотіла зробити типа барну стійку. Так ось тут можна спокійно. Стульчики, типа, і це така як барна стійка, столик такий. Тільки в мене квіток багато. Я не знаю. Позаймаю квітками. Тут ще трошки фарбувати будуть. Тут нема таких ламп, як там. І дуже класно. Тут тепло. Ну, у мене там жарко в тому кабінеті, а тут нормально тепло. Цей стіл може мені залишити. То я залишу, тому що квітки десь ставити треба. <coughs> Пилюка в горло залазить. Це від пульта. Оці шафки забирають вони, а це мені залишать. Ну, клас. Сюди якраз ляльки влазять. А мої білі полки десь, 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 десь будуть. Ну, щоб їх там не прикручувати. Ой. Коротше, зараз трошки приберусь на кухні і поскладаю, бо все з кухні ж повитягувала, воно в мене там в кабінеті лежить.
Цю шафку ще витягнуть отсюда і поставити десь тут. Ну так от. Така крутизна. Пралка головне. А тут я поставлю надувну ванну. Ну, <laughs> для того, щоб покупатись, я поставлю ванну надувну. Із крана буду набирати воду шлангом і туди потім зливати. Це я собі так задумала. В будь-якому случае тут уже можна покупатись, тому що тут є вода і все.